Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. В даному відео ми поговоримо про огірочки. У нас огірочки, насіння яких посіяно в три різних етапи. Є огірочки оці великі, які вже висівалися ще 11 квітня. На сьогодні їм вже більше місяця, вони край просяться у відкритий ґрунт, але погода не дозволяє це зробити. Є огірочки, які ось висівалися 23 квітня, їм на сьогодні 20 днів, і вони вже мають, бачите, викидають третій листочок. І є огірочки, які посіяні 1 травня. Зазвичай ми огірочки раніше сіємо, але так як бачили прогнози погоди, що погоди в цьому році не буде, то висіяли огірочки 1 травня. І вони вже сьогодні мають такий перший листочок. І такі огірочки ми будемо висаджувати в кінці місяця. Можливо, буде вже і гарна погода для їх висадки в відкритий ґрунт. Друзі, якщо ви лише збираєтесь сіяти огірочки, а так дивлячись на погоду, це не пізно буде. Слід знати, що огірочки при температурі 25 градусів сходять уже на 3, 4, 5 день. Також огірочок, якому вже 35-40 днів, то він вже цвіте і може плодоносити. І якщо глянути на ці огірочки, насіння яких в нас посіяне 11 ще квітня, то ми бачимо, що вони вже ось, ви бачите, викидають на цвіт. І ось така вже більша розсада, край проситься вже у відкритий ґрунт. І такі огірочки, які вже мають два листочки і третій показуються, вони також можуть вже бути висаджені в відкритий ґрунт. Вони також мають розвинену кореневу систему. Як видно, що вони не перерощі і вони гарно приживаються і гарно дають урожаї. Але на сьогодні ми бачимо, що не дозволяє це зробити погода. Як ви бачите, в нас усі стаканчики з дренажними отворами. Коли ми висівали оцю першу розсаду, використовували зрізані півлітрові стаканчики, через те, що ми розуміли, що ці розсаді довше рости, і ми їм проведемо пересадку у ці півлітрові стаканчики, то вже 1 травня ми зразу посіяли у півлітрові стаканчики через те, що ми розуміємо, що розсада тут не буде мати часу переростати. І отак, такий вона має на сьогодні вигляд. Сьогодні у нас 13 травня. Які сорти і гібриди ми в цьому році будемо вирощувати? Насамперед ми будемо вирощувати бьорн. Ось такі огірочки 1 травня посіяні. Такий самий бьорн у нас посіяний і 23 квітня.
І такий же самий бьорн у нас посіяний і 11 квітня. Бьорн нас зарекомендував на нашій ділянці себе дуже хорошо, тому ми і в цьому році його будемо вирощувати. Також по вашій рекомендації будемо вирощувати директор, Марінда, ми і раніше вирощували хороші огірочки, Еколь. По вашій рекомендації вперше будемо вирощувати сонату, будемо вирощувати амур і кібрію. Кібрія ще висіяна насіння 11.04. Ось такий вигляд має сьогодні кібрія. Вуса, звичайно, ми забираємо. Також у нас же, дивіться, який розкішний кабачок, який висіяний 23 квітня. Це кавілі. Отакий він розкішний кабачок, який теж дуже проситься в відкритий ґрунт. І також 1 травня ми висівали кабачки Елеонор і висівали сортові огірочки. Велика реклама іде сортових огірочків, це німецький сорт Воргебіштраубе. І огірочки ось зійшли посіяні Фенікс Плюс. Хочеться попробувати, щоб мати свої сортові огірочки. Яке головне правило по вирощуванню розсади огірочків? Насамперед, огірочки не повинні пересихати, але і болото в них не повинне бути. Огірочки – це така вологолюбива рослина, яка любить теплу воду. Має бути температура води така приємна до руки. Ні в якому разі не маємо поливати ми холодною водою, адже можуть бути кореневі гнилі. Також огірочки – це світлолюбива рослина, так як на сьогодні сонечко дуже рідко буває, тому постійно включені лампи денного світла. Світло має бути 12-14 годин, тоді огірочки ростуть і не витягуються. Також ви замітили, що в кожному стаканчику по одній насінині. Вона міцна рослинка, не витягнута, вона себе добре почувається одна у стаканчику. Для того, щоб розсада росла і гарно розвивалась, то дуже важливу роль відіграють підживлення. На стадії ось першого листочка, ще коли розсада зовсім маленька, ми провели вже підживлення монофосфатом калію, так як рослині потрібно нарощувати кореневу систему. А в монофосфаті калію це вміст є і фосфор, і калій, який так необхідний на даний час молоденьким сіянцям. Але ми взяли дозу 50% від норми. Ми взяли 0,5 грам на 1 літру води і провели підживлення. Огірочки, я вам скажу, реагують моментально. На другий день вони вже і більші, і кращі. Підживлення у стадії розсади можна проводити кожних 5 днів.
Дивлячись по виду рослини. Для огірочків дуже важливо, щоб у підживленнях був уміст і азоту. Тому через тиждень ми вже проводили підживлення і добривом комплексним з малим вмістом азоту. Це майстер 13-40-13, де 13 азоту, 40 фосфору і 13 калію. Через те, що даємо все-таки увагу на фосфор, де 40%, щоб розвивалась коренева система. Тоді огірочок буде міцний і не буде витягуватись. Але калій дуже важливий також у розвитку розсади. І, звичайно, і азот потрібний, щоб утворювалась листова маса, щоб стебло утворювалось рослини. На даний час, коли мало сонечка, бачимо, що листочки не зовсім такі насиченого кольору, вони як бліднуваті. Тому вже для цієї більшої розсади через тиждень провели підживлення сульфатом магнію, використовуючи 1 грам на 1 літру води. Рослинки моментально листочки стали зеленішого кольору. Так що, якщо у вас бліді листочки, якщо ви не використовували добриво 13-40-13, ви можете зараз поєднати. Взяти на 1 літру 2 грами добрива 13-40-13, якщо рослинки вже у вас отакі, і взяти 1 грам сульфату магнію і провести підживлення для ваших рослин. Ви побачите, листочки стануть зеленіші і рослинка така стане більш сильніша. Друзі, перед висадкою відкритий ґрунт обов'язково потрібно пролити розсаду огірочків таким розчином. Взяти на 10 літрів води 2 грами бурштинової кислоти. Огірочки дуже люблять, вони тоді краще принесуть стрес пересадки, краще розвинуть кореневу систему і буде адаптація до цих погодних умов. Плюс додати 1 грам на 1 літру води, тобто на 10 літрів 10 грам монофосфату калію. Це рослина отримає і фосфор, і калій, краще приживеться на новому місці. Це таке підживлення потрібно зробити за добу до висадки рослин у відкритий ґрунт. Друзі, обов'язково використовуємо фунгіциди. Ми використовуємо, наприклад, біофунгіцид, це фітоспорин. Це як профілактика різних грибкових захворювань. Також, друзі, я ось побачила, що на цих великих листочках уже самої більшої розсади появилися якісь такі точечки, бачите, жовтенькі. Можливо, це і нічого, але для профілактики потрібно рослини обробити біологічним препаратом фітоверм. Це буде як профілактика проти павутинного кліща. Також, друзі, після висадки розсади у відкритий ґрунт обов'язково треба пролити Превікур Магнікур Енерджі, щоб не було кореневих гнилей, так як погода, бачите, нестабільна. І перше підживлення, яке ми маємо зробити Після висадки розсади у відкритий ґрунт десь на 3-5 день це кальцієва селітра 1 грам на 1 літру води. Через те, що любій розсаді потрібний старт, а старт дає це азот, який є в кальцієвій селітрі, і кальцій. Тоді розсада, ви побачите, як вона моментально піде у ріст. А надалі ми будемо з вами зустрічатись і будемо за всі наші підживлення розказувати вам і проводити разом підживлення наших огірочків. І останнє питання, а коли ж висаджувати наші огірки? Адже далі спадаючі дні. Які з цих спадаючих днів можна використати для висадки огірочків у відкритий ґрунт? Якщо, друзі, вам край потрібно висадити огірочки, то можете використати такі дні. Це 20 травня з 15 години 30 хвилин, 21 та 22 травня, це спадаючий місяць у рибах. Це хороший знак, родючий знак. Звичайно, він найкращий для посіву і коренеплодів, але він буде і непоганий для висадки і наших огірочків. Дуже добрий знак – це 25-26 травня, спадаючий місяць у тільці. Можна і все сіяти, і все саджати. Це дуже родючі дні. 27 травня у нас молодий місяць. І відмінні дні для посадки огірочків у травні місяці – це 29-30 число, це зростаючий місяць у раці. Огірочки дадуть рясний урожай і буде дуже добре для дані плоди консервувати і проводити заготовки. З такою інформацією я вас сьогодні ознайомила. Всім бажаю і міцної розсади, і щедрих урожаїв під мирним небом нашої країни. До побачення, друзі, до нових зустрічей!